Отже, радіус зброї, яку нам надають союзники, радіус ураження її з урахуванням потреб її прикриття, збереження і перебування часткового на території України в глибині тилів, не дає можливість, скажімо, знищувати ворожі цілі дійсно в глибині Російської Федерації, там, скажімо, в межах навіть глибини відносно кордону 300 кілометрів, 500 і так далі. І тут ми змушені покладатися на ті засоби ураження, які можемо мати ми власного виробництва. Тому з однієї сторони так, дійсно важливо, що зброя союзників є, поступає і що є навіть дозволи для того, щоб знищувати військові об'єкти, зокрема військову логістику ворога в районі там Харківщини чи інших територій, відносно окупованих територій, але вже які прилягають до безпосередньо Російської Федерації. Звичайно, що сама інформація про те, що ми отримаємо дозвіл на нанесення ударів зброєю союзників по російській армії на території Росії, а отже, це є вже пряме перенесення війни на територію Росії, викликало у росіян потребу і необхідність провести зміну і підходу забезпечення російських військ власне транспортом, їх змусило роззосереджувати свої склади, роззосереджувати свої штаби, хоча, як ми бачимо з вами, що далеко не все вдається їм зробити. Ми маємо інформацію про знищені вже командні штаби ворога, ми вже маємо інформацію і про знищені склади російської армії, ну але роботи ще дуже багато. Сам факт, що ми маємо право наносити удари по ворожих об'єктах з західною зброєю, і психологічний має серйозний ефект.